Всім доброго дня. Очередний виріб піхви. Італійська шкіра, дуже гарна, полірована, прошита вощеною ниткою в два ряди. Піхви товщина шкіри 4,5 мм. Підвіс вільний. Ніж леза длина 160 мм. Це нержавіюча сталь австрійського виробника N690. Ширина леза 35 мм, в обусі 5,1 мм. Спуски з одної сторони прямі, з іншої сторони йде вігнута лінза. Це притини бронза, руків'я мікарта. Посаджене воно на гвинти та епоксидку. Такий зроблений темлячок з паракордом. Ніж достатньо мощний і тяжеленький. Всім, кому цікаво, будь ласка, пишіть приват. На все, дякую.